Українська влада вже впродовж року веде з авіаційною владою Європи і з брокерами, і зі страховиками перемовини про відновлення авіасполучення.
Наша Державна авіаційна служба разом з іншими інституціями, які відповідальні за цей процес, готові на 95%, коли ми можемо стартувати у Львові або у Борисполі, це приблизно 45-50 днів. Але всі ці експерти і коментатори, вони не враховують один фактор, найважливіший – це, безумовно, безпека людей. Вона передбачає дуже серйозні засоби протиповітряної оборони, які на сьогоднішній день в країні задіяні за призначенням, ми розуміємо з вами, яким. Коли в нас буде достатньо протиповітряної оборони для того чи іншого аеропорту, ми зможемо про це говорити. На сьогоднішній день, на жаль, це недоцільно.